Ну, ще одне створіння москвороти, яке проживає, скоріше всього, в цій загниваючій Європі і какає і штокає такою, як це назвати, це не мова. Ну, слухаємо оце недостворіння, яке якийсь свій відсоток життя проживало на самій прекрасній землі Україні, а тепер воно ненавидить цю країну. Там дуже важлива мова буде йти про паспорт український. І <laughs> дивимось і слухаємо.
Паспорт нахуй не нужен.
Вона типа сказала, що український паспорт він їй не потрібен. І в одному відео викидає український паспорт. Хопа!
От украинского я вот в ближайшее время планирую отказаться, потому что мне
Вона каже, що від українського паспорту, поганий звук відео, що вона відмовляється від українського паспорта.
оно нафиг не надо. Как только я сейчас поменяю все свои документы на другие, вот, я сразу же приду в посольство и откажусь от этого ублюдского паспорта синего. Вот. Мне, кстати, даже было стыдно его показывать в аэропорту. <clears throat>
Отвалите от меня со своим паспортом. Он ничего не решает.
Так, паспорт, вона каже, що документ, цей паспорт нічого не вирішує. Тільки вона без нього не може нікуди поїхати. Абсолютно нікуди. Нікуди, ні в яку країну. Але цей папірець нічого не вирішує. Але український вона всюди його тикає.
Он вот не действует, он не работает на мозг.
Подожди, опять?
Паспорт — это бумажка, это просто вот такая вот бумажка, на которой написано ваше имя и фамилия, и ваш возраст. Все, можете взять и себе в жопу его засунуть трубочкой. Это просто для того, чтобы вы не потерялись где
Але так, документ важливий, бо тому що якщо ви його загубите, все, ви абсолютно нічого не зробите. Ви нічого не зробите. Ну, але, як ми знаємо, всі ті люди, які спілкуються і вже починають лисіти, як на цьому фото, починають в своєму такому віці, десь їй 35, більше не є, вже лисіє, і от несе от таку фігню.
нибудь в мире, когда вы будете пересекать какую-нибудь границу. Он не влияет ни на национальность. Это гражданство. Гражданство — это не национальность.
А, до речі, в нас в Україні громадянство прирівнено до національності, якщо ви ще не в курсі. Тобто, якщо ти громадянин України, значить ти українець. Ну, нас так зробили. Так вирішили ті, що придумують ці всі закони. Депутати України вирішили, що в нас українство. Якщо ти громадянин України, значить ти українець. Ну, так виходить в нас.
По национальности я, может быть, могу быть армянином, там, не знаю, филиппинкой, таджичкой, кем угодно, гречанкой, кем угодно могу быть по национальности. Но иметь гражданство вашей этой недостраны. Ну так получилось, так
Ну, але як вона вважає, що це не країна, то не потрібно її паспорта. Вона ж, пам'ятаєте, на початку відео вона викидала. Дивимося далі.
Ой, бля.
Откажись от украинского паспорта, сожги его, откажись
А чё я дура?
<laughs> А ще раз послухаю.
от украинского паспорта, сожги его, откажись от него.
А чё я дура, что ли? Почему это все должны иметь по два, по три, по четыре гражданства, а я должна отказываться?
Украинцы, я вас люблю, отвечаю.
А що, я дура, що ли? А пам'ятаєте на початку відео?
Мне ваш украинский паспорт нахуй не нужен.
<laughs> А тепер що вона розказує?
Получилось, так карта выпала.
Ой, бля.
Откажись от украинского паспорта, сожги его, откажись от него.
А чё я дура, что ли? Почему это все должны иметь по два, по три, по четыре гражданства, а я должна отказываться?
Украинцы, я вас люблю, отвечаю.
Це от я вам от свою особисту думку. Це є люди, оці всі москвороті от створіння, що я вам показую на своєму каналі. Вони спілкуються мовою, ну, це не її рідна мова, це мова їх нав'язали їй, штучно їм нав'язали. Запхали їм в горлянку, і вони горляні. Це якесь наречіє там, їхньої наречіє. Вони дволикі, самі звичайні пристосуванці, які вони пристосовуються. Вони як гівно. Гівно зараз кричить, що воно мармуляда, а насправді воно є гівно. Гівно буде кричати 100 раз мармуляда, воно залишається гівном. От так <laughs> само і ці. <laughs> Це всі створіння. Давайте ще раз включу вам початок відео, як вона.
Мне ваш украинский паспорт нахуй не нужен. Мне ваш украинский паспорт нахуй не нужен.
<laughs> А тут...
Ой, бля.
Так карта выпала.
Откажись от украинского паспорта, сожги его, откажись от него.
А чё я дура, что ли? Почему это все должны иметь по
Украинцы, я вас люблю,
<laughs>
два, по три, по четыре?
отвечаю.
Ну все, ну, кінець, так що дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, всі реквізити під відео. Якщо хочете допомогти, допомагайте нашим Збройним силам України. Слава Україні!